Силами вчителів. І наш музей так зроблений, що починається огляд експозиції з минулого нашого села, і потім з історії церкви, яка досить цікава, тому що Соколівка мала саму більшу церкву на Львівщині, яка була побудована у 24-му році, а потім згоріла під час війни в 44-му році. Просвітництво, бо були досить відомі художні колективи. Розвиток села. Село навіть за тих радянських часів було колгосп-мільйонер, голова колгоспу мав орден Леніна. Багато було зроблено, побудовано і школу, контору, приміщення побуту, будинок культури, зроблено дороги. Ну і історія школи починається від самих перших часів, коли тут існувала школа однокласна, потім була двокласна, трикласна, чотирикласна, семикласна, аж з 48-го року наша школа стала середньою. І, напевно, те, що Соколівку закінчили більше 3000 випускників, і серед них є дуже багато науковців. Тільки в Львівському університеті імені Івана Франка працює зараз три завкафедрою. Це академік вищої школи професор Михайло Ярославович Бартіш, Степан Петрович Гуць і Зиновій Васильович Яремко. В кожному іншому вузі також є дуже багато науковців, і в першу чергу то заслуга тих колективів, які колись працювали в нашій школі. Одним із таких перших то вчителів, директорів був Йосиф Іванович Муравецький, який був директором школи і за Польщі, і потім вже в радянських часів. Другим директором була досить відома людина Зиновій Васильович Залуцький, який був професором, працював у гімназії, але так склалася доля, що в післявоєнний період він попав до Соколівки, був директором, потім завучем. І той рівень освіти, який він тут заклав, всі наступні покоління колективів педагогічних, директорів мусили підтримувати ту планку, і наш колектив, він нічого іншого не робить, як старається ту планку, яка була піднята тими колективами, не опустити нижче. Ну, маємо різні Успіхи. Школа випускає шкільну друковану газету «Пульс». В школі діє дитяча молодіжна організація «Сокіл». Силами школа тісно співпрацює з громадою. Силами громади побудовано біля школи пам'ятник отцю Володимиру Кальбі. Вшановано його пам'ять, побудована капличка, посаджено сад. Школа в 2009 році приєдналася до громадсько активних шкіл Львівщини і кожного року бере участь у Всеукраїнському тижні добра, робить добрі справи. Ну, такими основними індикаторами діяльності школи є те, що і діти, і вчителі хочуть ходити до школи. Ну, а другий рівень знань тільки за минулий рік з 12 переможців третього туру в районі наша школа мала 3, то 25%. І цього року закінчився перший тур районних олімпіад, отримали 14 переможців. Ну, але сама Соколівка славиться, на мою думку, двома великими постатями. Одна з таких постать то є постать отця Володимира Кальби, який жив з 1865 по 1912 рік. То людина, яка була ініціатором багатьох добрих справ, він був сподвижником українського відродження, він був ініціатором спорудження і головою оргкомітету пам'ятника на Підлиській горі Маркіяну Шашкевичу, який був побудований, вшановуючи сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича. Він був головою товариства Маркіяна Шашкевича. Він був ініціатором відкриття українських гімназій в Буську, в Яворові, в Рогатині. То людина, яка всюди відстоювала інтереси українців і за своє життя заслужив те, що люди носили його на руках, коли він був незаконно ув'язнений і прийшов, то люди принесли його на руках до Соколівки. І друге, те, що після смерті отець Володимир Кальба заслужив таку славу, яку на сьогоднішній день ще не заробив жоден із політиків. Тому що на могилі тут в Соколівці на цвинтарі отця Володимира Кальби в 27-му році громада, вшановуючи 15 роковини від дня смерті, спорудила пам'ятник і написала напис «Народному заслуженому діячеві отцю Володимиру Кальбі». І кожного року 28 липня громадськість села вшановує його пам'ять, відправляється панахида на його могилі. Ну, тут є дуже багато матеріалів, бо останнім часом досліджують постать Кальби багато різних науковців, соколівчан. Іван Пилипович Біда, Роман Васильович Паламар, багато досліджував Роман Баранський, вчитель історії нашої школи Наталія Мар'янівна Дубенська, вчитель-пенсіонер Стильська і багато-багато інших людей. Ну і другою постаттю відомою для Соколівки це є постать Володимира Супранівського. Це людина, яка була останнім із власників відливарні дзвонів у Соколівці, але не тільки він був відливарником дзвонів, але й людиною досить високоосвіченою, людиною, яка користувалася заслугою, повагою у всього населення. І є такий цікавий факт. Саме Володимир Супранівський був сільським головою за Польщі до 39-го року, з приходом радянської влади після 39-го до 41-го року, під час війни він був секретарем управи в Ожидові з 41-го по 44-й рік, і коли фронт відійшов після 44-го року, його знову обирають в Соколівці головою сільської ради. Але коли прийшло КГБ і зацікавилося його особистістю, як так людина могла бути і головою і за німців, і за радянської влади, він зрозумів, що йому подальша доля буде в концтаборах, людина інсценювала свою смерть. Їдучи тоді з Олеська, з Олеського району до Соколівки, на Брахівці ніби його було вбито воїнами УПА, і довго про нього не було ніякої інформації, тільки ходили різні слухи, і тільки в 80-х роках сплила така досить цікава інформація, як не лишилося нікого з родини, його родинний маєток, його будинок було продано, і коли нові власники робили ремонт, вони знайшли тайник у подвійній стелі. І в цьому тайнику от ті всі рукописи саме Володимира Супрунівського, де він досліджував і історію, перекладав, збирав прислів'я, приказки. Але саме основне, самим цікавим виявився той листочок газети, бо писав він, не маючи паперу, на полях всіх різних газет, то це його рукописи зроблені. Але на тому листочку його рукою датований запис, бачите, отут, 16 березня 1955 року. То виявляється, з 44 по 55 рік Володимир Супранівський жив у підпіллі, і ніхто його не міг знайти. Так що та постать досить і досить така Велика навіть і тим, що в 1910 році за кошти Володимира Супрунівського в Золочеві була видана його збірка, де було зібрано твори Шевченка, Івана Франка, Пантелеймона Куліша і багатьох інших українських письменників. Ну і на сьогодні ми тільки можемо сказати те, що він був патріотом свого села, патріотом України. Бо, бачите, в архіві ми знайшли ті документи, які давали право йому покинути Україну і втікти разом з німцями. Бачите, то є німецькі аусвайси, де він міг був покинути. Але він не покинув України, він лишився в Україні і робилося багато, декілька раз спроби відшукати його могилу, але вони закінчилися безуспішно, бо родина, яка жила з ним, то було дві сестри, вони не вийшли заміж, лишилися самі, щоб ту таємницю вона не передалася нікому і пішла з ним.